Покращення бориспільських шляхів продовжується. В рамках виконання програми по капітальному та поточному ремонту доріг черга дійшла до вулиці Челюскінців. Вона з'єднує вулиці Пушкіна та Чапаєва.
Ну, ця вулиця Челюскінців, де ми стоїмо, від її перехрестя, ось, вона взагалі не була ніколи асфальтована. Це дорога просто була підсипана щебнем, підсипана піском, ґрунтом. Вона не була заасфальтована. Якраз від цього перехрестя от ми її і асфальтуємо до вулиці Пушкіна. До другу сторону до вулиці Чапаєва, там буде просто зроблений ямковий ремонт для того, щоб вже була вона в належному стані від Чапаєва до Пушкіна.
Перед тим, як приступати до фактичного асфальтування вулиці, необхідно розробити проєктно-кошторисну документацію, провести державну експертизу кошторису та самого проєкту, отримати декларацію в інспекції архітектурно-будівельного контролю і тільки після цього заключати договір з підрядником, який виконує капітальний ремонт дороги.
Ця дорога, на якій ми знаходимося по проєктно-кошторисній документації, коштує 1 160 000 гривень. Вона з'єднує вулицю Пушкіна, яка вже заасфальтована, із вулицею Чапаєва і дасть змогу мешканцям цього мікрорайону для того, щоб доїхати, наприклад, до ринку на вулиці Луговій, вже не виїжджати на вулицю Дзержинського або не виїжджати на вулицю Коцюбинського, а просто по цій вулиці вже зрізати великий, як кажуть, кут і виїжджати прямо вже до базару на вулицю Лугову. В цьому році слід відмітити, що міський бюджет має кошти на капітальний ремонт і на поточний ремонт доріг. І на цій сесії, яка відбудеться 14 липня, ми ще плануємо виділити кошти на продовження поточного ремонту доріг і на продовження капітального ремонту доріг. Звичайно, що, як я вже такі припущення робив і в минулому році, позаминулому році, для того, щоб програма асфальтування вулиць здійснювалась в місті Борисполі, потрібно виділяти не менше 15-20 мільйонів гривень кожен рік, і тоді було б видно і було б значне асфальтування вулиць міста Борисполя. На жаль, цих коштів, які в цьому році є, ми не можемо закрити всі ті прохання, всі ті скарги мешканців приватного сектора по асфальтуванню вулиць.
Крім того, Микола Корнійчук зазначив, що наразі відбувається асфальтування прибудинкових територій та внутрішньоквартальних проїздів. Ці роботи виконують міські комунальні підприємства, а капітальний ремонт доріг – Броварське шляхобудівне управління номер 50.
Зараз є багато таких питань і в депутатів, і в мешканців міста Борисполя, а чому саме ШБУ 50 із Броварів виконує роботи? Тому що у нас є наше комунальне підприємство «ЖРЕУ», яке може також ложити асфальт, робити капітальний ремонт вулиць, але в них нема належної техніки для того, щоб прикатати асфальт, нормально зробити. І саме основне, що потрібно закупляти асфальт на асфальтних заводах. Асфальтні заводи або в Києві, або в тих самих Броварах. То, звичайно, що виробник асфальту, те саме ШБУ, у них виходить дорога дешевше, тому що вони виробляють асфальт і не здійснюють ніякі, як кажуть, накрутки, націнки на вартість асфальту. І, звичайно, що якість. Ще ні один, я думаю, мешканець міста Борисполя не поскаржився на якість тих доріг, які виконувались ШБУ. І з другої сторони, наше комунальне підприємство ЖРЕУ у цьому році виконує роботи, як я вже сказав, по асфальтуванню прибудинкових територій і внутрішньоквартальних проїздів. Для цього також виділено 1,5 мільйона ЖРЕУ, 1,5 мільйона ЖЕКу, які вони на сьогодні освоюють. Але і те саме ЖРЕУ зробило масу робіт по асфальтуванню того самого ринку на вулиці Луговій, ну і виконують роботи по капітальному ремонту, поточному ремонту будинків.
Також Микола Петрович зауважив, що із Броварським ШБУ-50 у міста налагоджена співпраця, перевірена часом.
Це потрібно згадати 2013 рік, коли ШБУ виконало у нас також асфальтування вулиць міста Борисполя. От, і тоді, коли кошти через казначейство перестали проходити повністю із вересня місяця 2013 року, вони продовжили нам ремонт доріг і у 2014 році, і пройшли платежі тоді тільки за рахуванням податків. Майже жодної тисячі гривень не пройшло через казначейство для того, щоб вони могли використати їх на закупівлю матеріалів, на ремонт техніки, на виплату заробітної плати, а були зараховані тільки податки. Вони заробляли у других підприємств у місті Києві, заробляли кошти за рахунок цього жили, а наші кошти, які вже пройшли через казначейство, тільки у вигляді податків, якраз ми розрахували за ті роботи, які були зроблені в 2013 році. І вони нас не підвели, не кинули і не висказали нам якихось претензій, що ми їх обманули. Все-таки ми з ними розрахувалися в вигляді податків.
Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».